Вітаю! Це наш перший епізод відеоподкасту «Юстиція поруч». Говоримо про складні речі, але доступною простою мовою для людей. І сьогодні ми не будемо говорити про конкретні процедури чи послуги. Сьогодні ми хочемо розповісти в загальному, що таке юстиція, чим вона займається і чому ми вирішили вийти в такий формат комунікації. І сьогоднішній наш гість – начальник Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції України Токарчук Олена Олександрівна. Вітаємо вас!
Добрий день.
Пані Олено, перед тим, як ми поринемо в більш детальні питання і обговорення, чи могли би ви розповісти коротко про свій шлях у сфері юстиції?
Мій шлях у сфері юстиції розпочався ще у дві тисячі дванадцятому році, коли я працювала провідним спеціалістом у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Шлях був довгим, досить непростим, але наразі я маю честь очолювати Хмельницьке міжрегіональне управління Міністерства юстиції України.
Олено Олександрівно, до складу управління входять декілька територій. Розкажіть, що передувало створенню управління, які проходили процеси і взагалі розкажіть нам трішки про створення управління в цілому.
Ще шостого травня Кабінетом міністрів України було прийнято рішення про те, що з чотирьох діючих управлінь юстиції, які в нас існували в Україні, буде певний такий розподіл і створиться вісім нових управлінь. Одне з нових управлінь якраз це Хмельницьке міжрегіональне управління юстиції. В цілому функції ті самі, виконуємо ми ту саму роботу, знаходимося ми в тих самих відділах, в тих самих приміщеннях, де в цілому люди звикли звертатися. Наразі у нашому управлінні налічується три області – це Хмельниччина, Вінницька область та Житомирська область.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, всі звикли, що юстиція – це коридори, печатки, документи, а зараз інші формати – соціальні мережі, YouTube, ось новий формат подкасту. Чому, чому вирішили перейти в такий формат комунікації з людьми?
Для нас дуже важливо, щоб кожна людина розуміла взагалі в цілому, що таке юстиція. Для нас важливо, щоб люди розуміли, що це не складно, що це просто, що для, для того, щоб отримати той чи інший документ, не потрібно проходити сто шляхів аду, а достатньо проконсультуватися, отримати цю консультацію легкою людською мовою і подати документи для отримання того чи іншого документа. Основна ціль – це спілкуватися з людьми по-людськи. Наразі цей е, наш подкаст, він створений саме для того, щоб люди е, звичайною людською мовою розуміли процеси, які ми проводимо всередині управління, які ми послуги надаємо і е, що стосується все цих послуг.
Чудово. Ви знаєте, буквально вчора ми вийшли на вулиці Хмельницького і вирішили запитати у пересічних містян, чи розуміють вони, що таке юстиція і чим вона займається. Я вам хочу показати цей відеоролик.
Ну, юстиція – це юридичні справи, там судді, адвокати, нотаріат. Я, на жаль, не знаю.
А, не дам відповідь. Ну, змістовну відповідь не дам. Знаєш, є управління юстиції, наприклад.
Так, і чим воно займається?
Отак. М, Не знаю.
Це інституція державна, яка верифікує е, ем, закріплення інституційних е, казати, осіб або організацій, е, які е, мають право на певний вид діяльності.
Керує державними органами, такими як суд.
А чи доводилось вам звертатись до органів юстиції?
Я працюю в системі органів юстиції.
Ну, юстиція – це організація, яка займається правовими рішеннями всякими. Вирішує, напевно, <laughs> якісь судові процеси, ну, юридичні питання.
А чи приходилось вам звертатись до органів юстиції?
Богу дякувати, ні. Все вирішували <laughs> полюбовно.
Окей.
Це організація, яка займається законодавчими питаннями.
А чи приходилось вам звертатись до органів юстиції?
Слава Богу, ні.
Саме тому цей подкаст, така була ідея створити, тому що ми хочемо, щоб і молодь, і інші громадяни наші розуміли, що окрім рішення якихось там питань, юстиція займається саме чіткими певними напрямками, і, і якщо ніхто не звертався до юстиції, ну, декілька осіб сказали, що не звертались, слава Богу, так.
Слава Богу!
Насправді всі ми звертаємося до юстиції, просто ми не завжди усвідомлюємо, що це є управління юстиції. До прикладу, народжуєшся, ти отримуєш свідоцтво про народження. Видають ці документи якраз органи юстиції, тобто відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Одруження, на жаль, розлучення, якісь зміни прізвища, ім'я, по батькові – це все органи юстиції. Якщо, до прикладу, у вас є рішення суду про стягнення аліментів з вашого бувшого чоловіка на користь дитини, це теж виконують органи юстиції, тобто виконавча служба, яка отримує безпосередньо рішення суду про виконання, і вона його виконує. Якщо брати нотаріат, до прикладу, кожен, я впевнена, робив в своєму житті якісь доручення, оформлювали спадщину, оформлювали договори купівлі-продажу чи дарування, чи то майна, чи то рухомості. Це все теж органи юстиції. Є ще інші напрямки, до прикладу, це У нас є відділ з питань банкрутства. Вони займаються саме питаннями по підприємствам, які є неплатоспроможні, вони слідкують за законністю дій арбітражних керуючих у питанні у сфері банкрутства. Також можна взяти, до прикладу, реєстрацію нормативно-правових актів. Ми реєструємо, коли обласна військова адміністрація чи інша адміністрація приймає рішення про те, що їм потрібно видати певне розпорядження. До прикладу, може бути розпорядження, ось як в нас було, про встановлення комендантської години.
Угу.
Для того, щоб воно ввійшло в дію, управління юстиції має його зареєструвати. Але перед тим воно має перевірити цей документ, чи він відповідає певним вимогам, усім законодавствам, які для цього необхідні, і тоді реєструє цей нормативно-правовий акт. Тобто кожна абсолютно людина, вона приймає участь у нашому житті, і ми приймаємо участь в її житті. Незважаючи на де, на те, в якій вона точці країні і, і що їй потрібно, все-таки ми комунікуємо.
Тому якраз наша задача з нашими випусками е- показати людям, хто ми, що ми, чим ми займаємось, і що юстиція – це не слава Богу не звертався, а юстиція – це те місце, куди звертаєтесь, потрібно звертатися, і там завжди раді допомогти вам в вирішенні вашого питання.
Так, насправді у кожному відділі кожен працівник, він надає будь-які консультації з тих чи інших запитань. У нас є закріплення номера телефонів, куди можна телефонувати, консультувати. До прикладу, є номер телефону приймальні управління, де також скоординують, підскажуть, який напрямок потрібно. Навіть якщо людина не знає, знає, що їй потрібно щось зробити, але не знає, куди звернутися. Вона може будь-куди зателефонувати по нашим номерам телефонів, їй підскажуть, який це відділ, який це напрямок, що саме їй потрібно. От, до прикладу, вчора телефонувала бабуся, вона думала, що в неї питання стосується нотаріату. Вона запитала, які потрібно їй подати документи для державної реєстрації її квартири.
Угу.
Якраз тоді так склалося, що я була в приймальні, і я їй надавала консультацію, я їй пояснила, що це, це рішення приймає не орган юстиції, досить часто плутають. Реєстрація нерухомого майна, реєстрація бізнесу, вона в управлінні юстиції не здійснюється. Це здійснюється в органах місцевого самоврядування, в ЦНАПах, тобто це потрібно звертатися туди.
Угу.
Але в дійсності відношення до державної реєстрації бізнесу, бізнесу і нерухомості ми теж маємо відношення, оскільки ми контролюємо частково їхню діяльність. Тобто, якщо є певні скарги на дії бездіяльність державних реєстраторів, Міністерство юстиції, управління юстиції теж розглядає такі скарги. В нас є колегія по розгляду скарг, куди наші громадяни можуть звернутися, і колегія приймає рішення, чи дійсно було порушення реєстратором, чи його не було. І якщо було якесь порушення, наприклад, управління юстиції може блокувати державного реєстратора на певний час, щоб він не здійснював свою реєстраційну діяльність. Міністерство юстиції вже більш глибоко вивчає ці питання, це вже стосується саме дій реєстраторів. Якщо ми розглядаємо скарги по бездіяльності, то Міністерство юстиції по діям.
Так, і е, усі контакти е, для консультацій е, можна знайти на нашому офіційному сайті. Ми тут залишимо посилання на наш офіційний сайт. Е, для вирішення будь-якого питання, будь ласка, звертайтеся, завжди будемо раді вам допомогти. Олено Олександрівно, е, всі звикли, що е, за цими документами просто якісь безликі люди. А що, ким є для вас ваші працівники, ваша команда?
Це наша сила, тому що вони всі віддані своїй справі, справі. Вони дійсно всі дуже стараються для того, щоб виконувати належним чином свою роботу. Це команда, про яку я завжди мріяла, і я їм завжди дуже вдячна за нашу комунікацію, за те, що в нас це командна робота. Кожна справа в нас є спільна. Це люди, які дійсно підтримують і мають державницьку позицію, які розуміють, що хто зараз, як не державні службовці, мають гарно, гідно виконувати свою роботу.
Так, і насправді цей подкаст е, також про них, про наших працівників. В наступних наших випусках, залежно від теми, ми будемо долучати фахівців е, з того чи іншого напрямку, які будуть розповідати складні речі простою, доступною для людей мовою.
Я буду дуже вдячна, щоб наші громадяни приймали участь активно, задаючи запитання нашим працівникам. Згодом ми будемо знімати ці відеоподкасти, де ми будемо відповідати на ці запитання. І, звісно ж, як і ми сказали, юстиція поруч, ми будемо відповідати на ті запитання простою людською, людською мовою для того, щоб кожен зрозумів, як йому діяти в подальшому.
Дякую, Олено Олександрівно, за таку цікаву, доступну бесіду.
І вам дякую.
Цей випуск був перший. Далі будуть консультації, розбори ситуацій із життя, консультації наших фахівців. Ми будемо вам допомагати з тим чи іншим питанням. Для цього, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити анонси, тематику наступних наших епізодів. Ви зможете ставити свої питання в коментарях, і ми обов'язково на наступному випуску будемо їх розглядати. Ми обрали цей шлях для того, щоб показати, що ми відкриті, ми готові чути, ми готові допомагати. Звертайтеся до нас у соцмережі, ми завжди відповідаємо в приватних повідомленнях. Звертайтеся до нас за номерами телефону, які ви знайдете на нашому сайті. Усім дякую! Юстиція поруч! Побачимось в наступному нашому подкасті.